Ой, коли вже та зима закінчиться, знов нас засипає, правда, сніг падає такий дуже мокрий, чи то навіть з дощем, не знаю, дуже мерзопакосно на вулиці. Ах, не хочеться виходити з машини і з хати взагалі. Але так як у нас сьогодні цілий день не буде світла, настав той печальний момент, коли у нас замерзла батарея. Мається на увазі батарея, на яку генерувалася <laughs> енергія сонця. Тобто світла в нас немає, страховки немає. У нас є ще генератор, але ми його тоді відключили, коли підключали сонячні панелі, і назад не підключили. Словом, зараз ми лишилися повністю без світла, тому там <laughs> такий момент мав, коли рано чи пізно настати, і зараз він настав, тому я поїхала геть з дому. Сьогодні буду кататись по справах. Маю на роботу заїхати багато, повирішувати питань назбиралося за ті дні, що мене не було. Також хочу ще зробити сьогодні манікюр і треба заїхати в банк. Не знаю, в банк не можу заїхати вже, напевно, останніх півроку. Постійно відкладаю. Сьогодні вже точно поїду, бо маю трохи на це часу. Треба закрити теж деякі питання. Але перед тим зроблю легкий макіяж в машині. <laughs> Дуже часто тепер так роблю, тому що просто вдома не встигаю, ми рано виходимо. Я не встигаю і дітей зібрати, і сама зібратися, і виїхати, тому <clears throat> доводиться мені робити макіяж на ходу, так би мовити. Ой, така лахмата. Ну, таке, <laughs> не звертайте увагу. Вчора помила голову і, слава Богу, добре, що хоч голову помила, бо, якщо чесно, то з тим світлом, з тими графіками, то вони є, то їх нема, то ми встигаємо на них зреагувати, то не встигаємо, ще й холодно. Ох, весело зараз нам живеться, дуже весело, але що зробиш, маємо, що маємо. Раніше мені трошки простіше було, бо зранку чоловік завозив дітей, але зараз Захарко хворий сидить вдома, чоловік хворий сидить з Захарком і з Устимком вдома, то я тільки Дем'яна вожу до школи, але тут теж таке, ну, мені би простіше було взагалі нікого не вести, ніж вести одну дитину, але не хочеться пропускати школу, тим більше, що і так були затяжні канікули, діти довго сиділи вдома і вже геть розлінилися до навчання, і цей тиждень було важко йому дуже втягнутися знову в той весь процес. Ми, як завжди, запізнюємося, ніколи не встигаємо прийти вчасно. Мені здається, що вже вся школа знає і розуміє, <laughs> хто запізнюється, хто коли приходить. Ну, ми в тому числі, що Запізнюємося. Так, 2 секунди. Ідеальний тон обличчя. Це мій улюблений кушон. Я 100 разів вже про нього говорила. Я не знаю ідеальнішого продукту. Можливо, він є, не сперечаюся, але я для себе кращого поки що ще не знайшла. У мене цей вже другий 2,5 роки. І я супер ним задоволена. Змінюю тільки рефіл. Часом на зиму брала собі 21-й відтінок, бо шкіра була більш світліша, а на період там весна-літо брала 23-й. Але цього року не змінювала відтінок, бо після моря в мене шкіра була досить смаглява і 23-й мені ідеально. Але крім того, варто розуміти, що той кушон, він підлаштовується під тон шкіри. І просто 2 секунди, де би ви не були, поправили собі <laughs> лице, поставили його на місце. Так, маю трохи набряки, ну з тим нічого не зробиш. По-перше, багато ввечері п'ю чаю, бо холодно і хочеться зігрітися, забагато рідини. А по-друге, ну все ж таки мало рухаюся і немає такого нормального лімфодренажу. І недосип, ну що тут зробиш? <laughs> З тим поки що нічого не зроблю. Звісно, використовую різні засоби, але набряки то таке більше внутрішньо, ніж <laughs> зовнішньо, можна так сказати. Так, ще кілька штрихів навожу свої рум'янці, хоча в такий мороз не знаю, чи взагалі їх треба. Але мені здається, що рум'яна – це той продукт, який настільки освіжає і омолоджує обличчя, що просто пропускати цей етап не варто ні в якому разі, особливо якщо це денний макіяж. Ну, просто зразу набагато свіжішим і виглядає обличчя, і, як на мене, то рум'яна мають бути. Зручніше з собою. У мене зараз такі сухі рум'яна від Paese, але зручніше в Paese є кремові рум'яна. Їх тоді не треба пензлика, і можна просто пальцями нанести. Навіть так воно більш, як на мене, природніше виглядає, натуральніше. Тому я би краще радила на ось такі моменти в косметичку з собою брати кремові. Я свої кремові віддала мамі, але планую собі також їх повернути в свій арсенал. Так, трішки підвела брови, зовсім трішки. Останнім часом брови не фарбую і не ходжу на корекцію, так чисто пінцетом сама дома роблю, тому що використовую ретинол, а в салоні мені завжди корекцію робили воском. Не можна. Хто не знав, якщо ви використовуєте ретиноїди, воскова депіляція на обличчі, видалення брів заборонені, буде сильне подразнення. Я один раз <laughs> забула про це сказати своєму майстру.
І мені зробили воском, і в мене пішло сильне подразнення довкола брів. Ну, звичайно, я врятувала цю ситуацію, бо в мене є багато різних таких відновлюючих і заспокійливих засобів, які мені ситуацію вирулили, але все одно десь півдня я ходила з такими жахливими набряками і почервонінням довкола брів. Це виглядало так трохи страшно. Тому зараз я більше не ризикую і не використовую такий спосіб видалення волосся, тільки наразі тільки так. Так, моя улюблена туш, теж вона мені робить очі за 2 хвилини. Я вже 100 разів про неї говорила, але буду говорити і 101, і 201, бо вона того варта. У мене зараз така для об'єму від Heimish чорна, але улюблена моя – це коричнева і видовжуюча. Ось вона мені просто ідеальна, вона наразі в мене закінчилася. Всім раджу, дуже натурально вона виглядає на блондинках, на рижих, а на брюнетках взагалі виглядає так, наче це ваші вії, тобто супер природньо. І найважливіший момент тої туші, що вона не залишає кругів панди, коли ви її змиваєте. Вона змивається просто теплою водою, такими пластами сходить, легесенько, ідеально, і не треба нічого терти. В кого чутливі очі, це супер важливо. Все, я готова. Готова до дня <laughs> свого такого продуктивного, непродуктивного, не знаю, як вийде. Все ще залежить від ситуації на дорогах. Може, зараз півдня просто простою в заторах, що у Львові дуже, дуже і дуже навіть <laughs> ймовірно. Тому так, але налаштована я оптимістично. До того моменту, поки не вийду зараз на вулицю, а там таке мете. Ой, яке мете! <laughs> Так, Львів і затори, мені здається, це вже синонім, особливо в ранковий та вечірній час. Настільки багато зараз стало автомобілів, що просто місто справді буває в таких колапсах <laughs> транспортних, особливо коли є якась стихія, коли там чи дощ випаде, чи сніг. Перші дні, коли взагалі почались ці заметілі такі, то місто було повністю паралізоване і виїхати було дійсно неможливо. А ще зважаючи на те, що багато хто застрягав в заметах і не могли там деякі місця проїхати на підйомі, наприклад, чи на спуску, багато ДТП. Словом, не найкращий час, аби їздити. Але разом з тим <laughs> дуже часто чую таку фразу, і це, мабуть, правда, що якщо навчитись їздити у Львові, то можна їздити будь-де, бо тут складний рух, багато одностороннього руху, багато вузьких вуличок, багато запаркованих місць, де неможливо проїхати. Ну так, якщо навчитись у Львові, то цього навику вистачить, мабуть, їздити усюди. Хоча я з цим можу і не погодитись, я б, наприклад, напевне, у Києві їздити не змогла.
А ще у Львові пішоходи – це просто <laughs> якийсь окремий вид анекдотів. Я навіть їх називаю львівцями, бо справді деколи так переходять дорогу, як ті вівці, і геть не <laughs> усвідомлюють. Я, до речі, теж, коли була пішоходом, не розуміла, що себе зупинити в ожеледицю, коли так слизько, набагато простіше, аніж зупинити автомобіль. Тому ось ці такі раптові вискакування пішоходів на проїжджу частину, ну, вони мене завжди дивують. А особливо, якщо мами наперед себе ще штовхають візочок в непризначених місцях, не на переходах, то це для мене з розряду якоїсь такої дичини, і я вважаю, що таких базових навиків мають вчити ще в школі. Переходити дорогу в цілях навіть власної безпеки, я вже навіть не говорю тут про якусь культуру і повагу до інших учасників дорожнього руху, а власне в цілях своєї безпеки треба лише на пішохідних переходах. І то варто переконатися, що цей перехід буде для вас безпечним. Тут навіть на прискореній зйомці видно, як повільно я рухаюся через центр, але якраз проїжджала саме оперний театр, їду по проспекту Свободи, тобто самим центром міста, і так, рух дуже ускладнений, зважаючи навіть, що це вже обідня пора, не ранок, але їхати було доволі складно.
Цікавий факт про мене.
Я коли їду в автомобілі, завжди слухаю радіо, і завжди це Люкс FM у мене. І мені найбільше подобається їхня програма, там, де вони, власне, розказують, де є у Львові затори, де є якісь ускладнення в русі.
Ось.
Мені справді це допомагає часом проїхати швидше і обрати кращий і вигідніший для себе шлях. А також я не лінуюся, і коли маю можливість і десь проїжджаю, бачу таку якусь ситуацію, <laughs> я завжди їм пишу на Viber, що там і там проїзд неможливий. Тому я з тих слухачів, які активно беруть участь у житті радіо.
І вважаю, що радіо в автомобілі, окрім новин, також має мати ось такі включення, бо це супер корисно для водіїв. Я вже майже під'їхала до банку, в який прямувала, і шукаю тут місце для парковки. До речі, я паркуюся виключно на платних парковках. Перша причина, бо неплатних практично у Львові немає, а щоб ще й з вільними місцями, це взагалі, мені здається, нереально. А також мені здається, що платні парковки – це більш безпечно, як на мене. І знайшла паркомісце біля парку Івана Франка, біля університету головного корпусу, і вирішила трішки прогулятися, тим більше, що мені було, в принципі, по дорозі, і я просто зачудувалася красою, наскільки гарний цей парк. Ну, я завжди знала, що він гарний, але, відверто кажучи, вже 100 років тут не була і вже забула, наскільки він може бути красивим в будь-яку пору року, скільки тут завжди багато білочок, і як цікаво за ними спостерігати, а скільки в мене тут було <laughs> зараз флешбеків і класних спогадів з мого студентського життя, бо саме через цей парк ми постійно ходили з одного корпусу до другого на пари. Якийсь час я навіть проживала тут на сусідній вулиці на першому курсі, тому спогадів дуже багато і <laughs> практично усі вони такі світлі і позитивні, про якесь таке безтурботне і класне життя.
Тому так, сьогодні в мене був такий, знаєте, маршрут шляхами моєї молодості, можна сказати. Знаєте, колись, як мені хтось говорив, що студентські роки – це, в принципі, найкращі роки у вашому житті, я думала, що ні, що все найкраще у мене ще попереду. Зрештою, мені здається, як і все життя ми думаємо, що колись буде краще, що все найкраще ще нас чекає. Але коли вже потім <laughs> починаємо трішки оглядатися назад, то розуміємо, що скільки всього прекрасного вже було, і так шкода, що ми не цінували ті моменти, не насолоджувалися з ними сповна, а знову ж таки кудись бігли, шукали чогось іншого, нового, кращого в майбутньому, колись, потім, пізніше. А як виявилось, те пізніше так і не настало. А ось такими звуками зараз звучить Львів, хоча я думаю, що не лише Львів, але й багато українських міст. Я продовжила свій маршрут студентськими шляхами і вирішила зайти на обід в Пузату хату. Також часто тут бували студентами, і тут також в мене була супер ностальгія. Взяла собі солянку, деруни, шубу і булочку з м'ясом. Це такий, знаєте, комбо-набір, який дійсно повернув мене гастрономічно також у моє якесь студентське життя, якісь такі смаки дитинства, юності. Також поруч була моя улюблена книгарня, і я не могла в неї не зайти. Я раніше, коли мала час, коли в мене ще не було дітей, могла в книгарню просто заходити ось так, походити поміж рядами, подивитись на книжки. І колись навіть була можливість, що можна було ось так прийти, взяти собі книгу і в самій книгарні почитати. Зараз дивлюсь, усі книги отак запаяні, їх не можна відкрити, по факту там всередині щось прочитати неможливо, лише зовні. Не знаю, для чого це роблять, з чим це пов'язано, можливо, ви в курсі, напишіть мені, будь ласка. Мене цей факт дуже здивував, бо я справді давно не була у книгарні. Хотіла купити собі книгу Іларіона Павлюка, другу про Еміля, але ціна мене <laughs> трошки відлякала від неї і взяла іншу, яка була у багатьох топах за минулий рік, тому буду читати тепер про Аляску. Пізніше вам свій відгук також залишу про цю книгу. А ми рухаємось далі, і тим часом я вже приїхала на манікюр, буду свої ці червоні нігті святкові замінювати на щось більш нюдове, скоріш за все. Манікюр роблю завжди в одному і тому самому салоні, незмінно <laughs> і дуже задоволена. Я вже неодноразово говорила про те, що манікюр – це є мій робочий інструмент, це як для перукаря ножниці мати толкові, чи для повара наточені якісні ножі. Тому до манікюру я ставлюся не як до якогось знаку уваги до себе та розкоші, а власне як для робочого інструменту, бо справді я працюю багато в кадрі руками і це для мене важливо.
Ще сьогодні у мене запланована була зйомка, тому поспішаю на роботу скоренько, наскільки це можливо, але вдень вже трішки легший рух, тому я встигла ще побувати на роботі, відзняти кілька роликів, які нам потрібні будуть на тижні, і трохи <laughs> присвятити себе кометі. На жаль, не так багато маю на це часу, як би мені хотілося, та все ж не оминаю увагою. І спішу по малого у школу. Сьогодні п'ятниця, і я вирішила його забрати трішки швидше, аби оминути вечірні п'ятничні корки. Вони, здається, найсильніші за весь тиждень, тому, думаю, заберу його швидше. Забрала навіть швидше, аніж до вечері. Хто не знав, то син навчається в школі, де він перебуває повний день, і там, власне, є харчування. Але якщо, наприклад, забирати дитину раніше, то можна вечерю забрати з собою, без проблем пакують, і дитина мені в машині ще <laughs> доїдала вечерю, поки ми їхали додому. І ось, власне, ще десь годину, можливо, трохи більше, годину 20, ми їхали додому, ще по дорозі заїхали в магазин, купили якісь продукти на вихідні. І на тому, по факту, мій день закінчився, наче нічого й не зробила, наче нічого й не встигла. Але те, що планувала, в принципі, виконала. І на тому дякую.
Розкажи, як твій день пройшов, Дем'янко.
Все добре.
Нарешті закінчився той тиждень.
Та.
<laughs> Йдемо на вихідні?
Так. Краще було в один вихідний.
Добре, але пристібнись, синку, будь ласка. Так, тривога почалася з того всього.
Так, почалась тривога, але поки ми доїхали додому, тривога вже закінчилася, посилився снігопад. Ми ще трохи погуляли на вулиці і додому вечеряти і відпочивати. Що ж, друзі, ось таке відео вийшло в мене сьогодні. Трішки незвичний формат для мого каналу, але сподіваюсь, вам сподобалось. Дякую, що додивились його до кінця. Якщо було для вас корисно, цікаво та ви гарно провели час зі мною, поставте обов'язково лайк. Бажаю всім миру і добра. Цьом, па-па!